Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами своєю історією, як в цьому році ми вирощували цибулю на ріпку. Так сталося, що ми були далеко від дому, тоді, коли ми завжди садимо цибулю. Завжди я цибулю саджу в березні місяці, в кінці березня. Тоді вона у мене виходить найкраща. От. Але в цьому році на дачу ми потрапили тільки всередині травня. Але ми вірили, що в нас все вийде, тому ми цибулю таки посадили на ріпку. Зараз вона ще стоїть зелена. Але результат, як на мене, дуже гарний. Зараз вам покажу. Ось дивіться, зелена ще стоїть, деякі почали вже падати. От зараз подивимося. Бачите, ось така. Я пишаюся своїм результатом, тому що це були незвичні умови для вирощування цибулі. Ще одну зробимо, оцю, яка стоїть ще. Так само. Бачите? Тобто, думаю, що десь через тиждень, через два будемо вбирати, коли вона ляже. От, але цибуля в цьому році, слава Богу, гарна. Друзі, поділіться, будь ласка, під цим відео в коментарях своїми історіями, як в цьому році ви вирощували цибулю і е, коли саме зазвичай ви її садите на ріпку.